Ну що ж, приходить час все своє життя знову запхати в один чемодан і рухатись далі. Всім привіт! З вами знову Ukrainian Botanist. І сьогодні це відео не буде познавальним, я нічого такого особливо нового, цікавого не буду розповідати. Швидше його записую для себе, для моїх колег, друзів, яким я дуже-дуже вдячний за час, проведений в Словаччині. Зараз треба збирати речі, їхати далі. Мене чекають нові життєві, наукові виклики, проте десять місяців, які я мав у місті Банська Бистриця в університеті імені Матея Бела, були продуктивними, фантастичними, дуже успішними, я б сказав. Я тут не лише добре попрацював, але й знайшов гарних друзів. Я полюбив гори, я багато де тут був, відвідав. Все чудово. Тому я з великою безмежною вдячністю кажу: Словаччина, дякую за все. Дуже приємна країна залишається в моєму серці назавжди. Особливо маю подякувати і найкращі слова сказати моїм друзям та колегам Інгрид та Петеру Турісовим, які, які допомогли мені закохатися у Словаччину, які показали свою країну і дуже мене підтримували у ці складні часи для кожного українця. І, знаєте, можливо б у мене ще якось інші сприйняття Словаччини були, якби не оцей фон постійної тривоги, переживань за Україну, за те, що відбувається, відбувалось з моєю родиною, друзями. Це, хоча якби і на, на, на дистанції, в безпечних умовах, але, повірте, переживаю, власне, те саме, що і кожен українець зараз. Тим не менш, найкраще враження забираю з цієї країни і, чесно кажучи, сподіваюсь, і не тільки сподіваюся, але й вірю, що сюди ще повернусь, і, можливо, не один раз. Дуже тут гарно, мені сподобалось. Ну, ще хочу Показати деякі нарізки з моїх пригод, які я вам не показував. Тут будуть просто панорами гір, де я піднімався, дивився. Можливо, вас зацікавить і колись ви вирішите приїхати сюди, подивитися. Якщо потрібні будуть якісь поради, звертайтесь, я завжди з радістю допоможу. Добрий день! З вами знову Ukrainian Botanist. Сьогодні я відвідую у Словаччині такий гірський масив Велка Фатра. Це національний природний парк. Ви, можливо, бачите красу поза мною. А ще ви побачите кучу відеокадрів, які я сьогодні зняв. Ну, що скажу. Дуже красива, дуже цікава така флора, багато нових рослин для мене. Ну, власне, а, власне, ходжу, дивуюсь, дізнаюсь багато нового.
Na zdravie. Prvýkrát, keď už máme všetci one gambáčiky.
Matečko?
Я сьогодні мало вам розповідав, просто показував трохи красу, яка навколо мене, і зараз ви її можете бачити, там ще сніг лежить. Ну, чому не, чому не розповідав? Власне, якось немає настрою, а ще, ще емоціонально складно відновитися після двадцять четвертого лютого. І от знаєте, які думки тут на горі? От наша земля, вона <clears throat> надзвичайно прекрасна, і хоч людство знищує потроху, а все рівно залишається ще чимало таких унікальних природних куточків. І от я не можу зрозуміти, от кілька людей в Росії, там Під керуванням Путіна от вирішили стати, я не знаю, ким там, володарями Всесвіту чи ким. І е, замість того, щоб люди нормально жили, вони своїх залякали, частину купили і руйнують, блін, мою країну. Якого фіга? Взагалі не зрозуміло. Просто заради власного бажання. А, і, а в результаті ми, за, за, не, ну не тільки ми, і, і Росія в тому числі, замість того, щоб нормально жити, розвиватися, щось створювати, щось відкривати в науці, та просто насолоджувати життям. Ми виживаємо, ми намагаємось вистояти проти цих скотиняк, подлюк, сволоти цієї. А, ну, я сподіваюся, все рівно, рано чи пізно ми переможемо. А, ця Російська імперія впаде, а, і, можливо, з неї там вийде одна чи декілька нормальних демократичних держав. І е, кожен з вас може їздити, зможе їздити туди, куди захоче, і отримувати задоволення від всього. Дякую вам за увагу, дякую Словаччині, а я їду далі. Всім пока-пока, з вами був Ukrainian Botanist, і чекайте нові репортажі з іншої країни. Поки записував своє звернення, виглянуло сонечко, так гарно стало на вулиці. А я вирішив, що треба хоч годинку ще вийти прогулятися. Ось я вийшов на пагорби за Банську Бистрицю. І от, не знаю, видно вам чи ні, головний хребет Низьких Татр вночі вкрило снігом. Так гарно білі вершини. Ну, от, а я зараз пройду, вже можна сказати, знайомими місцями. Пові... Подихаю повітрям, трохи попідставляю мордочку під сонячні промені, бо для мене це важливо буде, особливо у нових умовах. Отакі справи, йдемо.